Ласкаво просимо до Space Marine 2, найновішої частини франшизи Warhammer 40,000, тисяч, яку пропонують вам Saber Interactive та Focus Entertainment. Мене звати Олівер Холіс, я креативний директор проєкту, і сьогодні я збираюся взяти вас на екскурсію по історії гри, прогресу в ігровому режимі та багато іншого, щоб ви змогли відчути, що станеться, коли гра вийде 9 вересня. Друга частина Space Marine — це бойовик від третьої особи, дії якого відбувається в Грім Dark Universe. Режим кампанії в грі дозволяє вам пережити цю епічну історію як поодинці, так і з трьома гравцями в кооперативі. Історія гри починається через століття після події першої. Капітан Демітріус Тайтус це генетично покращений солдат і герой з Ультрамаринів. Ми знищимо ваш з цієї галактики. Тайтріс повернувся до ультрамаринів, якого понизили в званні до лейтенанта. А я думаю, це буде проблемою. Ні, капітане. І змушений доводити свою вірність у запалі бою. Далеко в світах він повинен зіткнутися з одним із найстрашніших ворогів ворогів людства тиранідами. А коли ви візьмете під контроль тіта та його бойових братів Хірона і Гадріеля і потрапите в гущу війни галактичних масштабів? Ви, завдяки нашій унікальній технології Роїв, яка дозволяє нам відтворювати сотні справжніх ворогів на екрані, і ви зіткнетесь, здавалося б, нескінченними хвилями повзучих монстрів, які біжать і летять, ви повинні відбити вторгнення тиранідів. І позбавити системи від загрози Ксеноса, що бореться в клострахобних джунглях. Велична планета, що охоплює метрополіс аваксів та інші епічні місця. Після кожної успішної місії ви повертаєтесь до бойової баржі. Це космічна фортеця, яка служить ультрамариновим орбітальним штабом. Тут ви зможете зібрати важливу інформацію взаємодіючи з бортовим комп'ютером. Перевірити ваші наступні цілі та пристосувати своє навантаження до вашої майбутньої місії. <плес> Ми, незалежно від того, віддаєте ви перевагу ближньому бою чи війні на дистанції, ультрамарини з широким асортиментом обладнання пропонує вам низку нищівної зброї та унікальних спеціальних можливостей. Збалансований підхід безумовно доцільний, оскільки виконання жорстких фінішерів рукопашного бою поповнює вашу броню та тримає вас у бою. Дріблюйте ворогів людства легендарним цього мечем. Розріджуйте їх плавильною рушницею або розщевте їх могутнім громовим молотом. Як перемогти в тираніді загарбників, залежить лише від вас. Його обов'язок ще не виконаний. Окрім сюжетної кампанії, тут ви знайдете режим операції. У центрі уваги це співпраця та відтворюваність. Граєте як один із шести класів з унікальними навичками та здібностями, які надає імператор. А потім розвивайте та налаштовуйте їх, щоб зробити їх своїми. Так як і вам подобається, снайперські плачні видинки та можливості великої дистанції, авангардний пусковий пристрій з захватом. Або поєднання банеру глави би ходить в комбінації «Штормового щита. Це ваша спеціальність космодесанта разом із спеціалізаціями ваших товаришів по команді, і все це матиме вирішальне значення на полі бою. Чим більше місій ви виконуєте, тим більше ви відкриваєте косметики для вашого космічного десантника. Ви також отримуєте досвід та дані захисту, які ви можете витратити в бойовій системі, щоб розблокувати нові переваги класу, то покращити ефективність свого озброєння. Вічна війна вимагає вічної дисципліни. Що ви любите більш змагальні завдання? То ви зможете використати режим The Fray, такий собі режим вічної війни, де ви зможете зіткнутися обличчям в обличчя з іншими гравцями всього світу. Шість космічних десантників зіткнуться з шістьма їхніми заклятними ворогами хаосу. Все це, це на аренах, натхненими налаштуваннями з Game Reach. Оберіть бажаний набір правил. І полинете у напружну ангіляцію дес-матчів стратегічні захоплення землі або хвилюючі захоплення та контроль. А потім візьміть участь у матчах, які викачать адреналін і які випробують ваші навички проти гравців усього світу. Кожен з керміж пропонує вам шанс заробити більше досвіду і додати більше зброї до свого арсеналу. І все це після того, як ви доводите вашу доблесть за ультрамаж! І це лише маленька інформація того, що має відбутися в грі. Ми не можемо вже дочекатися, поки ви відчуєте прислість і турботу, яку наші команди влили в цю гру. У нас є ще багато сюрпризів, які вас очікують. Його ім'я я буду битися. За імператора. Робіть предзамовлення стандартного, золотого або ультравидання та захищайте людство вже 9 вересня. А якщо ви хочете підтримати українську озвучку трейлерів і не тільки, долучайтеся до нашого проекту Human Вас Games, підтримуйте нас копієчкою на Patreon Coffee або спонсорство YouTube Також залітайте до нашої монобанки і криптовалюти. А поки що кайфової вам.